Такі човники зі скумбрією підійдуть як на кожен день, так і на свято. Вони виходять дуже смачними. Відварюю рис до готовності, далі беру тарілочку, туди вливаю олію, далі додаю соєвий соус, лимонний сік, додаю також молотий коріандр, гірчицю у мене міцна, молотий перчик і також додаю мед для балансу смаку. Також додала молотий імбир, можна замінити на свіжий. І скумбрію мию, гарно чищу, розрізаю на філе і роблю насічки. Далі це все гарно поливаю нашим маринадом, залишаю на 10 хвилин. Тим часом я нарізаю один помідор не дуже товстими шматочками і будемо формувати човники, в яких ми будемо запікати це все. Викладаю човники на деко. Можна зробити це, до речі, в одній формі, але я роблю це порційно. Мені так подобається більше. Першим шаром у нас іде відварений рис. Далі в нас іде шматочки масла, також додаю помідорчик і зверху викладаю скумбрію. Обов'язково поливаємо це все маринадом, в якому була скумбрія. Ставлю вже в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Рис виходить дуже смачний, насичений ароматом риби. Скумбрія виходить дуже смачна та соковита. Спробуйте приготувати.